Несанкціонованим стоянкам у дворах будинків може настати кінець. Кому і як паркуватися відтепер прописано у місцевому законі. Двір будинку на Незалежності сто п'ятдесят один. Мешканці кажуть, щодня тут стоїть до тридцяти машин. Облаштованих стоянок бракує, тому не гребують водії і зеленими зонами.
Значить, пройти є, є де, але машини е, газують, буває, поки не заводиться, сигналять. Ну, морока є.
Воюють з нерадивими автомобілістами мешканці самі. То стовпчики поставлять, то словом ганять. Допомагає рідко.
А то хтось нас слухає, що як добре піде, то ще пошле.
Відтепер головним захистом мешканців, які проти несанкціонованих стоянок у дворах, є рішення міської ради про рух та паркування приватного транспорту у житлових зонах Івано-Франківська. Правила забороняють паркуватись перед входом до під'їзду або поблизу контейнерного майданчика із заїздом на бордюр або ближче десяти метрів до дверей комерційних приміщень. Не можна паркуватись в зелених зонах, на пішохідних доріжках, дитячих чи спортивних майданчиках. Заборонено стоянку вантажівок вагою до трьох з половиною тонн, несправних та аварійних транспортних засобів терміном більше десяти днів, а ще миття, ремонт або технічне обслуговування транспортних засобів у дворах. Усе це підкріплено законодавчими актами.
Ну, зокрема, це є правила дорожнього руху, ну, в першу чергу там багато норм перейнято. Ну, і, зокрема, правила благоустрою міста Івано-Франківська, ну і інші законодавчі акти, які регулюють благоустрій населених пунктів.
Тепер мешканці самі вирішуватимуть, де буде стоянка, а де залишиться зелена зона. На зборах, після яких обрані паркувальні місця треба буде узаконити.
Представник управителя, він організовує збори з мешканцями. На цих зборах вирішується питання про доцільність чи недоцільність облаштування місця для стоянки. Відповідно, оформиться документація, про яку ви зазначаєте, це протокол згоди мешканців на проведення таких, ну, такого заходу, а саме облаштувань. От. І, як правило, ці роботи виконуються без залучення бюджетних коштів.
Тобто комфорт за кошти мешканців. Узаконити потрібно буде і вже утворені парковки. Володимир сьогодні на двоколісному коні, каже, він за таке рішення депутатів.
Якщо маєш машину, треба мати гараж. А не тримати, вибачте, під дверима під'їзду, під'їзда. Так чи не так? Думаю, я тримаю в гаражі. Приїхав на десять секунд, загрузився і поїхав. Приїхав, розвантажився і машину погнав в гараж, а не ставлю тут під парканами місяцями.
А скільки вам іти до гаража?
От, от уявіть собі, дев'ять кілометрів. І я не лінуюся їсти, повезти машину, поставити і вернутися от на цьому.
Облаштовані стоянки прирівняні до прибудинкових територій і додаткова плата за їх утримання не нараховуватиметься. Контролюватиме дотримання нових правил інспекція з благоустрою та безпеки руху.